Про що зараз мова? Зараз ми хочемо сказати, як фахівці, що те, що казала Олена Олександрівна на початку, відповідальність за дітей мають нести батьки, а не держава.
Да.
Якщо батьки не виконують, держава втручається негайно і захищає дітей. А нам для того, щоб вилучити дитину, треба проходити дуже тяжкий шлях і ще й кучу судових потім засідань, рішень і все на світі.
Дуже, дуже, да.
Які у вас ще будуть питання, чи будемо риску підводити?
А уточніть, зараз всі діти з моєї родини евакуйовані, да? Тобто всі там, да?
Да, зараз у нас 22 вихованця, всі вони знаходяться там за місцем евакуації міста Кременець, Тернопільська область.
22 – це вони всі діти переселенці?
Это все, нет, все дети
Ні-ні-ні,
Це тільки наші місцеві.
наши павлоградские, все наши эти дети-сироты, дети позбавлені батьківського піклування.
це наші павлоградці. Ну, щоб ви розуміли, що таке Центр соціальної підтримки дітей «Моя родина». Ми дуже вдячні і Анатолію Олексійовичу, і депутатському корпусу, і нашим керівникам, кураторам, які підтримують нас. В чому? Це центр, це соціальний центр для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, перш за все, але і для дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Для чого цей центр создається? Щоб надавати соціальні послуги і дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, повертати в сім'ї, але не позбавляти. А дітей, коли ми не змогли, терміново нам дається 2 місяці на влаштування до сімейної форми виховання, а ми їх не змогли знайти їм сім'ю, ми повинні, коли вони перебувають в цьому центрі, ми повинні всі разом знайти їм сім'ю. І це зараз закриваються всі інтернатні державні заклади, і це правильно. Дитина повинна зростати в сімейному оточенні, і це наша основна задача. І отакий центр созданий був саме для цього, щоб наші діти почували себе як маленькій захищеній родині.
А оці діти, що ви перераховували, там 9, ті, що приїхали, вони у вас чи ви їх вже
Але, на жаль, війна.
Ні, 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 це приїхали, ми їм знаходимо.
влаштували?
Це наші державні діти на сьогоднішній день. Ми та павлоградські наші, які проживали.
Ні, я це зрозуміла, я саме
Да.
Ні, ті проживають своїми опікунами, своїми сім'ями.
за тих, що вже приїхали.
Я розказала, що ми знаходимо їх родичів, вони приїжджають тут, влаштовуються, коли кого забирають. Є у нас такі, коли забрали і уїхали за своїм місцем проживання. А от, ну, на сьогоднішній день 9 у нас оселилися. Тобто це переселенці, а це наші дітки.
Ні, ну просто.
Тобто зараз у вас відбувається ремонт, дітей немає, так?
Так, ну, да, детей нет, но мы делаем ремонт,
Потім повернуться.
Чекаємо,
Ага, все, все.
да. Да, мы ждем.
чекаємо на них.
Ми все готуємо для
А,
Ми
дітей.
да,
кожного місяця приймаємо рішення, чи забираємо, чи не забираємо. Але зараз там є карт-бланш, тому що там вони навчаються офлайн. І ми на важелі поставили, хай діти офлайном, да, і звичайно, ну, в них ну, краща ситуація, ніж в нас трішечки, ну, по безпеці. Тому це головне питання. Але вони вже сумують, їм дуже важко, фахівцям їм низький уклін, тому що мало того, що їхати постійно там, знаходитися, бути завжди з дітьми цілодобово, повертатися, ротація.
да, дети сумуют. 24 на 7.
Коли вони повертаються, вони залишаються, да, а сім'ї тут.
А сім'ї їх тут.
Тому вони, дякуємо всім за роботу.
Да.
А скажіть,
Нам підписники присилали таку інформацію, що дві жінки ходять по будинкам та представляються співробітницями по захисту дітей. І під цим виглядом
Соціального захисту.
Бренди.
намагалися витягнути інформацію з пожилих людей. Чи можна ви якось сказати, як можна цьому запобігти, що треба перевіряти в таких ситуаціях?
І чи дійсно ходять співробітники?
Чи дійсно це співробітники цієї служби, чи ні?
Ні. Рейди співробітники здійснюють майже інколи і щодня, але вони здійснюють це комплексно і завжди попереджують саму родину. Тому хочемо звернутися, як бувають і по старикам у нас, по людям похилого віку ходять, да, тільки з посвідченням вони представляються і вони попереджують про те, що вони приїжджають. Якщо це неблагонадійна родина в складних життєвих обставинах, до нас звертаються голови ОСББ, квартальні тощо, і вони попереджують, комунікують з ними, і тільки потім приїжджають наші фахівці. Без попередження вони не приїжджають завжди, так як і у терцентр, те ж саме.
І без документів також ніколи не приїжджають.
Да, без посвідчень. І завжди це йде комплексно і за участю поліції. Якщо є наші окремі рейди, це наші родини, які ми знаємо, там прийомні, опікунські, да, ми часто так буваємо.
Да, вони знають нас прекрасно, да.
А якщо це рейд, і тим паче, якщо є сигнал якийсь, то тільки з попередження чи головою ОСББ, чи квартальна, чи особливо саму родину, чи через заклад освіти, який також іде комунікація. Ні.
Ну і взагалі-то соціальні працівники, вони не мають такої звички прийти, просто щось там перевірити. Для цього треба мати дозвіл.
Ага, или перепитати, да?
І просто хочу сказати, щоб люди були дуже обачними, ну, недовірливими, бо у нас були випадки, коли були ошукані самі працівники соціального захисту. <clears throat> Працюють в соціальному захисті, були ошукані такими людьми, які сказали, ми вам прийшли допомогти, а насправді забрали кошти. Тому будьте дуже-дуже обережні.
А взагалі чи ще риск, чому з поліції ходять наші працівники? Скільки раз і з холодним оружием зустрічали, і в п'яному вистаті, да, і погрозами тощо. Тому завжди це дуже ще і риск є. З зворотнього зв'язку, коли в яку родину входять.
Небезпечно.
Які ще запитання будуть?
А знаєте, що хотіла таке уточнити. А зараз дехто говорить, що армія вже якби не що армія всім уже забезпечена і вони не потребують такої допомоги, як, ну, то було у 2014, скажімо. То скажіть, чи потребують все-таки?
Звісно, потребують.
Потребують в різних бригадах, ну, мабуть, як знаєте, є хороший керівник і поганий керівник. Я просто наведу такий приклад. У нас стояли дві бригади, до яких їздили різні волонтери. І от вони стояли буквально на двох вулицях паралельно. От так от. У одних було все, а в других нема нічого. У мене завжди таке виникало питання, а чого ці, у кого є все, не поділяться з цими? Ну, людський фактор, розумієте? Потребують допомоги. Я хотіла позитивчик сказати, ви кажете, російська мова, все, навчаюсь. У мене на прошлому тижні дзвіночок був такий, знаєте, такий несподіваний. Я і дякувала в Фейсбуці все. Позвонив Шальський Вадим. І дзвоне, утром ми з ним балакаємо. Все, я кажу: Вадим, я так рада, що ти обізвався, якась потрібна допомога. Він каже, я хочу допомогти хлопцям. Він скинув гроші, і ми купили генератор. Так от я ж йому подякувала все, а він пише: смерть москалям. Розумієте? Руський такий же, смерть ворогам, смерть москалям. І мені так смішно, думаю, все одно Україна переможе однозначно. Люди, де б ми не були, якщо в нас тут воно є, ми переможемо.
Багато звертається до вас родин зниклих безвісті чи в полоні?
А можна?
Чи багато зараз в Павлограді таких?
Знаєте, багато і навіть не наші павлоградські. Субота, неділя, у мене телефон, я ж його не відключаю, все, дуже багато дзвонять і так. Мені дали ваш номер телефона, допоможіть. Но я їх дуже прошу, щоб вони скидували дані і фотографії на Viber, і я перекидаю їх Алі Анатоліївні, а вона тоді на Червоний Хрест перекидує, ну, на обласний чи якось.
Червоний хрест.
Оце така практика. Вони скидують свій номер телефона, все, і з ними зв'язуються з рідними.
Є алгоритм дій з цього питання, він прописаний чітко. Але багато є людей, павлоградців, які знаходяться в полоні і які зникли, немає вісточки про них.
Да. Багато так, та, і, ну,
Є таке.
Ви спитали питання допомоги військовим, Надія Миколаївна зразу скаже, ми таки надали інформацію, хлопці сказали, не називайте нас, вони просто захотіли допомогти дітям, хлопці військові. У нас є такі факти, тому що
Це був до дня
Да.
захисту, да, це 30 вересня було, да, День віри, надії та любові, да.
усиновлення. Да. Каже, можна з вами поїхати?
До речі, військові лишнього ніколи не візьмуть.
да.
Да.
От Тетяна Іванівна, ну, може про це не можна казати, Анатолій Олексійович їздив до військових, і Тетяна Іванівна каже, давайте ж ми щось передамо, крім того, що ви там везете. І він каже, хлопці до вас прийдуть, і що їм потрібно, возьмуть. Тетяна Івановна їм нагрузила, а вони кажуть, та ні, ми самі вам таке можемо привезти.
Хлопці, ні-ні-ні, оце не надо, оце не надо, оце не надо, А я кажу, хлопчики, та ми вам привеземо самі. Лишнього не беруть.
Ні.
Розумієте, те, що потрібно.
Або випадок, коли їм чогось потрапило дитяче харчування, да, хлопці, і вони кажуть, ми вам
Вони, да.
Да.
завеземо, ми
Да, ще
Ну, воно було в коробках, і вони привезли його в будинок культури ветеранів.
проїжджаємо, може.
Каже, ну на що воно нам потрібно? Ми позвонили дівчатам, ну, в них є кому їх віддати, такі родини.
Бувають такі моменти, що привозять і тушонку, і все у нас лишнє, візьміть, ми знаємо, що ви віддасте.
Візьміть, віддайте тому, кому потрібно.
Да?
Да.
Даже такі моменти бувають.
А ми ще хочу сказати, коли ми почали працювати Кірова десь в квітні місяці, ну, ми ж туди постійно ходимо і працюємо, під'їжджає машина, наша поліція патрульна.
Тому,
І він підходить до мене і каже, а вам гуманітарка ж потрібна? Я кажу, ну звичайно, він відкриває там же ж ззаді свою машину, там стоять коробки. А я кажу, а де ви взяли? А він каже, та уявляєте, стою на заправці, під'їжджає якась грузова машина заправиться. Я ж виходжу з машини і кажу, а що ви везете? А вони кажуть, веземо гуманітарку кудись там в іншу область. А він каже, ні, така, що в Павлоград не потрібно. <laughs> А вони кажуть, ну, якщо вам треба, поділимося.
Поділимось.
І поліцейські відкрили машину, нам назбирали коробки дитячого одягу, харчування, привезли на Кірова, вигрузили. Ну, це так кажу, можливо,
Да.
да, всю сім'ю.
да.
Ну, різні випадки бувають.
випадки бувають.
Різні такі у нас.
Тобто ця гуманітарка, вона приходить різними шляхами.
Та-да.
Починаючи з того, що всі ми і ви в тому числі винесли все з дому, що тільки могли.
Да, все, що тільки є.
І тепер у нас вдома взагалі все стерильно і красиво, нічого, і в сарай можна, і в гараж зайти, і всі, бо там, де стояло все, нічого нема.
Красиво, Да, нічого нема.
До того, що ну, такі випадки, або як їхала машина, везла піцу на передову, да, і в Павлограді ця машина зламалась. І вони телефонують, куди нам її діть цю піцу.
Угу.
Ну, ми назвали, приїжджайте сюди. І у нас госпіталь один і другий надласували <laughs> піцею, були щасливі, що
Да, а вони везли її в Донецьк, вони зайшли в Павлоград, гуманітарний центр, побачили Кірова, вийшли на наш гарячий номер телефону.
Донецьку область.
Ми кажемо, під'їжджайте на Кірова. Ну, вони вигрузили, хлопцям віддали.
Ну, тут кумедні такі бувають.
Тобто, ну, дуже багато таких випадків цікавих.
А були випадки, коли нам прислали гуманітарку, а там щось таке, от таке коротеньке, з отакими крючочками. І такий ящик, ну як оце, як стіл, там щось відкривається, як сундук. То кому що треба? Це, мабуть, все треба. Вона його забрала. Тоді я до неї заходжу, кажу, ну це ж ви гляньте, що, не пойму, що це ж таке?
Що ж це таке? Що ж це таке?
Отакі пластмасові штучки з отаким крючочком. Я кажу, Тетяна Івановна, це прищепочки для білизни дитячої, ну, тобто
Дитячої.
Лялькова.
тремпільочки, да, для дитячої білизни. Це і куди, я не знаю, куди ви їх діли? Кому їх? Це ж, ну, і це ми за кордону отримали.
Комусь віддалося, що
Ну, хто ж такий ящик нам нагрузив?
Ні, ну зараз ми ж вже розуміємо, а спочатку дзвонять, вам те надо? Надо. А тоді каже, а що це таке? Нам все надо, нам було все надо, але знаєте, Воно пригождалося. От тому надо, тому надо.
Да, знаходили куди його.
Ми міняли, ми що, ми такі знаходили лазейки, що а давайте ми вам оце, а ви нам оце, а хлопцям треба оце.
Комбінації.
Тому
Ну, і треба сказати, що ми дуже співпрацюємо з волонтерськими організаціями, з хабами волонтерськими, які є в місті і інші. Тобто ділимось, допомагаємо,
Радимося.
Школи
радимося.
ось два
Да.
щодня.
представителя, вони такі молодці, нам допомагали скільки.
Да, он Юра з Антоном, до речі, до соціальних працівників, може, Юра скаже свої враження. Він коли об'їздив 40 наших лежачих хворих, наших стариків з Антоном, то він прийшов до мене і каже: ви знаєте, я тепер зрозумів, що таке соціальний працівник. Цим людям треба ноги цілувати, тому що це дуже важко. А ще треба любити цю роботу.
А скажіть, допомагає то, що Павлоград увійшов до доброчесних громад?
А нам це допомагає в якості пошуку партнерів. Верніше, не ми вже їх шукаємо, а вони нас шукають.
База.
Що то за доброчесна громада? До речі, сьогодні право на захист, вони, ну, з цієї причини також. Є база на Прозоро Плюс, є база не тільки ті, хто звітує про допомогу отриману, а й ті, хто її надає.
Довіра.
І ті, хто надає, вони шукають
Надійних
Надійних.
надійних партнерів.
партнерів.
Де б що, до речі, щодо продажу гуманітарної допомоги, там, ну, різні, це вже не тема наша, але декілька слів. Я просила от Антона через Pavlograd_now звернутися до мешканців міста. Будь ласка, якщо вам відомі, до вас звертаюся, факти продажу гуманітарної допомоги, повідомте. Ми звертались декілька разів. Нам жодного разу не надали зворотній зв'язок. Жодного разу. Хоча ми бачимо, що ту гуманітарну допомогу, яку отримують внутрішньо переміщені особи в Павлограді, вони можуть її відсилати кудись. Ну, може, там, куди вони відсилають, ця гуманітарна допомога, вона більш важлива. Це їх право. Головне не перепродавати. Були випадки недоброчесного такого відношення до гуманітарної допомоги, продажі через OLX.
OLX матраси.
Олена Олександрівна зразу вийшла на цих людей і сказала, ну, вона не могла це зробити, вона їх просто налякала, що вона з ними зробить. <laughs> То зразу ця об'ява зникла, але, ну, всі люди різні.
Зникла.
Це ж людський фактор.
Всі люди, та, і бувають, ну, але ще кажу, гарних людей все рівно більше, людей, які відкриті, які бажають допомагати одне одному, які вдячні люди, таких людей більше.
Ми ж розуміємо, що...
Ну що, будемо завершувати.
Ні, ще не можна уточнити, ці 24 людей, котрі в терцентрі знаходяться, котрі там не можуть хто ходити, хто на милицях, кого деменція, як довго вони можуть там перебувати в терцентрі?
Да? Да.
Ну, на даний момент обмежень немає, тому що ми розуміємо до вирішення їх питань.
Війна.
От деяким зробили документи, вони там зняли собі квартиру, житло, а деякі на ті гроші, що їм виплачують, і мінімальна пенсія, вони не зможуть нічого зробити. Тому зараз вони будуть, ну, зиму зимувати, а далі, може, якісь родичі знайдуться. Ми теж цим займаємось, розшукуємо, телефонуємо. Когось приїжджають, от освободили територію, приїхали за одною бабусею, забрали, син приїхав. Ну, по-різному буває, але обмежень немає наразі.
Ну, от, щоб ви розуміли, що як в терцентрі, так і в центрі «Моя родина» наша головна задача не утримання цих людей в закладі. До речі, і там, і там за рахунок місцевого бюджету. Наша задача – влаштування цих людей в той соціум, тут в сім'ї, а тут повернення в соціум, в якому вони мають жити.
Подальше, да.
Тобто це все тимчасово. Але в період воєнного стану, так, вони будуть там стільки, скільки цього буде потрібно.
Куди ж їх дівати?
А підкажіть ще, будь ласка, якщо людина не підпадає ні під яку категорію, але вона у скрутному становищі, куди їй звертатись, щоб, можливо, розраховувати на якусь допомогу?
Вона все одно наша.
Це до вас чи...
Наша, все одно наша. Навіть якщо не підпадає ні під яку послугу.
Угу.
Сім'ї, як з дітьми, як сім'я, яка за чиїмсь, може, там, заявою, повідомленням роботи з сім'єю, фахівці будуть надавати такі послуги.
Ну, от якщо, наприклад, людина, ну, ще там не дуже похила, ну, там 70 років, але вона там отримує дуже маленьку якусь пенсію чи просто допомогу, і в неї немає якихось родичів, і вона не стоїть у вас ніде, їй треба до вас
Звернутися,
Треба
зареєструватися.
да.
звернутися.
І стати на облік як одинока особа.
Куди саме? Можете уточнити, куди саме, в який відділ, може, до яких спеціалістів, куди їй потрібно?
Вона прийде до нас, ми її скоординуємо, візьмемо пакет документів, скоординуємо до нашого територіального центру.
В управління, так?
Якщо це дійсно особа одинока, немає родичів, територіальний центр візьме її на соціальне обслуговування. Це можуть бути різні соціальні послуги, і догляд вдома, і допомога ще якась, і вона не буде одна в місті Павлограді. Такої людини будуть завжди допомагати.
Ну і діє програма місцева щодо надання матеріальної допомоги на лікування і на вирішення соціально-побутових питань. Вона невелика, ця матеріальна допомога, але людям якесь, ну, підґрунтя для того, щоб якось вирішити свою проблему, пролікуватися вона може. До речі, це вже не соціальне питання, але діє програма «Доступні ліки». І також де ліки безкоштовно надаються. Ну, тобто є моменти, але, знаєте, тут Олена Олександрівна зверталась до батьків: не бросайте своїх дітей. А я хочу звернутися до дітей. Не бросайте своїх батьків. Бо у нас дуже багато випадків, коли людина звертається, пише, там, скаржиться, проситься, а у неї діти є, а у неї онуки є, у неї родичі є.
На початку життя і наприкінці життя.
І у нас от останній випадок був взагалі кричущий. У нас до центру, територіального центру на візочку підвезли стареньку бабусю. І як кошеня кинули врано вранці.
Співробітники приходять на роботу, там бабушка під дверима. І привезли її, як ви думаєте, хто? Власний син. Тому і ще двоє є, всього три сини.
І ще два є.
А мабуть, там.
Це насильство, але ж вони не пишуть, скільки ми працювали, ми ж не можемо наполягати. Це мій син, я писати не буду.
Ну, знаєте, закінчуючи, хотілося б закінчити таку фразу.
А діти кажуть, робіть що-небудь.
Вона дуже філософська, але вона мені дуже лягає на душу. Все, що ми робимо для людей, ми насправді робимо для себе. І це стосується не тільки соціальних працівників.